Підходить?
Да, дякую. Я тепер теж Nice Guys.
Закриває.
Роздовбав молотком голови двох малих. Забиваю на все і вікно забиваю дошками. Полетіло у черево Левіофанове. Персональна страховка і соцзабезпечення. Не дзвони мусорами, не клич лікарів, а люди їдять людей. Перекрили проїзд, припинили програм передачу. Пробачають усім просто так кредитні історії. Континенти на атласі стали трупними плямами.
Та ти що?
Злий пес.
Дуже, дуже гарно.
Привіт, пес.
Привіт, Василь.
Дай Боже. Артем.
Приємно.
Привіт, це білявка.
Білявка?
Так. Тому що вона руда, так?
Привіт. Привіт.
Вона не руда, вона, бляха. Це всі кажуть, що не руда. Радий бачити.
І я.
Привіт.
Я Орися.
Мене звати Сергій.
Орися.
Е, Назар.
Назар.
Олег.
Приємно.
Олег. Е, Два слова про, про них всіх. Е, та, та. Е, Олег з нами працює, працював нас, е, вів сторінку і фотографує, але тепер ще й працює офіціантом у нас закладу. Вася з нами грає в футзальній команді, але вже три роки, як ми разом знімаємо різні історії. Назар, е, в першу чергу, мій друг, але і друг закладу, і він нам завжди допомагає, виручає нас на різних фестивалях і, ну, десь поїхати. Пої... Десь. Ну, плюс Назар вчитель фізкультури і ходить в гори, і катається на сноуборді.
Біографію.
Тому, так, Про Назара найбільше розказали.
Привіт, я Назар.
Так. Тому так, ми такою невеличкою командою, але по дорозі ще застрягли вас на мості. Ми там зупинились і думаємо, так, ми, походу, не доїдемо туди до вас.
Занадто файно.
Занадто файно, та, та. Пацани вийшли і подивились в річку е, зразу і такі, так, треба походу таки спуститись, покупатись, та, та, але я думаю, це вже, це вже згодом.
Ну так, так. Це, це Криворівня. Це присілок... Білява! Це присілок Заріччя. Тут е, я живу, тут це майстерня взагалі. Тут на присілку знімалися тіні забутих предків, писалися тіні забутих предків. Тут жив Параджанян, жив Франко, купа всяких видатних людей двадцятого століття нашої культурної еліти. Та й зараз тут робляться капелюхи. <laughs>
Можеш розказати історію взагалом?
Ну, тут є дві гілочки такі, за які я найбільше хапаюся. Це перша моя любов до капелюхів. І то, що їх не було де купляти самому собі, я купляв їх переважно у подорожах і, ну, якось так привозив по одному. І коли я ходив в капелюху десь тут, наприклад, по Верховині, то мене часто питалися, звідки капелюх. Ну, я казав, це або якийсь там з Греції, або це мисливський з Декатлону. Але я подумав, що а що я, типу, говорю, що я десь купив, якщо я можу сам зробити. Хоча я не знав, як їх сам робити. Це один, одна гілка, а друга гілка я хотів відновити, ну і це в процесі, саме гуцульські капелюхи кресані. Це капелюхи, які вже забулися у часі, тому що у нас появився, були спочатку кресані, потім появилися борщівки. В прогресії будуть відновлені, відновлений повний вид капелюхів, які були сто п'ятдесят років назад.
Чому Копиця і хто за цим стоїть?
Йо. <laughs> Спочатку я побачив, що типу, коли двоє людей у гуцульському стилі несуть копицю, а це просто двоє людей один за одним, вони тримають такі довгі жердини, десь два-три метри може, і на них копиця. Я подумав, що якщо, ну, трошки домалювати собі в уяві, то воно виглядає як капелюх з закоченими крисами. Команда, ну, це я, як майстер цих капелюхів, Дар'я як ілюстратор, та, хто комунікує з людьми здебільшого, та, хто муза. <laughs> І е, насправді неофіційно, <laughs> але Орися теж відіграє велику роль. Вона допомагає багато з шиттям саме цих підкладок.
Угу.
Оцих.
Майстерня в процесі ремонту. <laughs> Оці підкладки ми шиємо, це насправді дуже довгий процес, тому що їх треба вирізати, підрізати, зшити, пришити, і це займає десь години три-чотири на один капелюх. Часто, коли виникає якась ідея, мені здається, типу, що от я загораюся нею, починаю працювати, потім думаю, за що я взявся, як я це буду робити. І так само було з капелюхами, тому що я був дуже впевнений, що я зараз взяв, все знайшов, навчився, все буде, ну, легко. І просто дивився оці однохвилинні відео, як люди роблять, ну, світові майстри, як роблять капелюхи, які в них пропорції цього блоку. Ну, приблизно собі прикидав. Які вони використовують інструменти, що за чим іде по хронології. Чи вони спочатку обрізають капелюх, чи вони його прошивають, як вони опалюють, чи вони опалюють його бензином, що я спочатку подумав, купив бензин, обпалив. Не вийшло.
Ну, позувати, позувати.
Річте хто? Я вже не пам'ятаю ім'я.
А, Василь.
Василь. Треба, треба буде кілька разів перепитати.
And we grew up and lost the key from the locked door of the past. I read my name because the rules of the game were changing too fast. And when you Rome will fall down, you better watch your step.
Давайте попробуємо, бо в нас, ну, є ідея в закладі там створюємо коктейлі. І mm. я думаю, нам би точно було би цікаво зробити щось теж з локальних продуктів. І...
And this land was your country. This land was my home. And this land was the
Давай пий там, де третє око відкривається.
У мене два, два поганих.
It's an iron and stone. An iron and
З вами Дмитро Комаров, і це програма «Світ на виворіт». Пішли з нами.
Олег, скажіть, будь ласка, якщо б у вас весь час були такі зйомки?
Я б не знаю, я б не працював офіціантом.
Так.
Зараз.
Звідки там американські капелюхи взялися.
Mm.
І Сергій поки читав, то ми так, ми так трошки дрімали. А про українські прям цікаво. Прям дуже цікаво.
Ну так, воно якесь таке своє не- наближене, бо я там, блядь, про ковбоїв, я їх тільки в фільмах бачив, мені воно похуй.
Да. Більш ближче, та, та, та.
Є, відповідно, різні процеси, які займають час. Чи міг би про них трошки розказати, що, що йде за чим?
Так. Загалом є е, заячий фетр, вовняний фетр і бобровий фетр. Ці заготовки я купляю в Хусті. На фабриці, це єдина фабрика в Україні і, здається, одна з п'яти в Європі. Е, вони відправляють мені заготовки, вони називаються капеліни. І це такі, ну, воно нагадує ззовні капелюх, але це далеко не капелюх.
Окей, які ще може процеси, да, типу, стосовно...
Та-та-та. Та я блокую, потім на цьому блоці капелюх залишаю на одну-дві доби. Він тоді ну, повністю приймає свій розмір. Потім я його знімаю і починається вже більше щось творче. Починається шліфовка капеліну, того що вони, ну, це ж шерсть, вона дуже ворсиста, і для більшості капелюхів треба саме знімати цей ворс. Потім обрізання, того що капеліни досить широкі, і треба обрізати криси по, ну, для якихось прийнятних розмірів. Із такої круглої форми створюється вже форма капелюха. Там. Їх є дуже багато, є кастомні форми, є більш класичні. На підкладках ми, наприклад, вшиваємо е, римську цифру, вона позначає саме номер капелюха в бренді.
Як, як люди в тебе замовляють цю історію? Чи це більше кастомне, да, чи більше йде від людей історія?
Угу. Мені подобається, коли люди або чітко знають, що вони хочуть, і воно якось вкладається в естетику бренду, або вони повністю довіряють. Закидують якісь свої референси, хочу з цього капелюха то, з цього то, там тримач для сигари, там якусь вишивку, там ще щось, там випалку. Ну, тобто комбінують овер багато всього, але воно цікаво просто в процесі. Коли люди скидали реально круті приклади якихось робіт, їх було більше, зараз якось уже, ну, менше в тому нового. І коли з'являється щось нове, хочу там... Треба придумати. Капелюх у формі Чорногори, який я зараз переробляю. <laughs> Бо я сам його придумав і нікому не подобався. <laughs> <laughs> Та, ну я кайфую, типу, від... Насправді більше від створення того, що я сам хочу. Того, що у нас не доходить до того, що я хочу цей капелюх, повторіть. Такого нема, і не було і не буде. Ну, це не творчість, і за таке ми не беремось. Типу, на чиїсь умови аж так сильно точно ні. Типу, ми спілкуємося там з людиною і творимо разом, підбираємо щось, і ніколи не копіюємо от прям референс копію. Ні.
Довга хвиляста дорога править лаштунком туман. Чекали правди у Бога, убогим правди нема,
Ніби в зарваниці.
убогим правди нема, убогим правди нема,
В тебе є капелюх, яким ти пишаєшся і який тобі найбільше от самому подобається?
убогим правди.
Не знаю, може це там перший, який ти створив.
Ну, перший точно ні. На той момент ним пишався, але в мене е, часто переходить. Мені мої ж капелюхи часто перестають подобатися там за пару тижнів. Ті, які я собі зробив. Ну, їх робив собі два всього. Але їх переробляв уже десятки разів. Просто мені то той мотузочок не подобається, то інший і так далі. Воно міняється. Є пару штук тут, які, наприклад, цей. Ми його назвали Абориген. У нього корона відтворює форму наконечника списа. Він має печерний живопис на собі. Тобто він такий мисливський. От він класний, мені дуже подобається. Якби був мого розміру, я би його не продавав. Це третій капелюх у бренді. Він такий, такий, як мав бути. Але цей мені дуже подобається, того що він має форму черепа. Я точно знаю, що в Україні такої форми нема ні в кого. От ним пишаюся, так. сорок четвертий. Я римські цифри деколи довго думаю.
Скільки ти вже створив капелюхів, якщо...
шістдесят п'ять, шість, десь так.
Де ми взагалі знаходимося, трошки про місце і про регіон, про якусь місію бренду, яку він виконує. А, напевно, вона є, але вона не тільки в створенні капелюхів, дизайнів.
Угу. Місія бренду, якщо її якось Переносити в слова, це повернути капелюхи не так в моду, як в щось таке в буденний стиль. Тобто, щоб це не стало знову якоюсь хвилею моди, вона пройшла, супер. До побачення знову на п'ятдесят років. Якщо ти будеш хотіти одягати капелюх, ти будеш одягатися е, значно стильніше. І за це мені подобаються саме капелюхи і подобається як навіть практична річ. Я беру свій в походи, мені в ньому дуже добре. Я у співпраці зараз з своїм родичем, який працює в лісництві. Він дає нам дерева. Цього разу нам давав кедри і модрини. Тобто це для нас безкоштовно, для них так само добре і для нас тим паче добре. Ми в такій е, кумівстві позитивному.
Я так розумію, людина отримує, е, при, коли отримує замовлення, вона отримує ще сертифікат. Ну, в ньому пише, там, яке це дерево було, правильно.
О, не настільки.
Ага.
О, насправді, я не знаю, як хотіли би люди це отримувати. Але я до цього ставлюся більш якось е, просто. І, ну, головне, я не знаю, може мені треба над цим подумати краще, але для мене головне зроблена дія, ніж якісь формальності, типу, що от я тут отримав своє дерево, от я, ми такі молодці і так далі. Тобто для мене ми разом зробили якусь класну справу, висадили дерева. Супер. Але я над цим подумав. <laughs> Типу, чи, чи треба настільки формалізувати ці речі? Ну, типу, справа робиться, для мене це основне, а там, як по сертифікатах чи ні, не знаю. Ну, я подумаю, що над цим. <laughs>
I will take you to my grave. So forget about your praise. Better pack your old suitcase and prepare to take a place. And if the love eternal, I will love you after death. Now I gotta take your breath.
I can't forget that poison taste and a smile upon your face and a sound of breaking glass that I fell into the grass. And the love's eternal, as you used to say. Now I gotta take you to my grave.